Вони зрозуміють, хтось вже підштовхує, що Україна нинішня веде свою історію не від Української Радянської Республіки. Ми повинні від неї відштовхнутися, забути про неї, знищити навіть пам'ять про неї. А ми свою історію ведемо від Української Народної Республіки. І тому це свято народження нашої держави. І ми будемо далі, воно буде все потужніше і потужніше, тому що Україна бере свій початок не в Росії. Україна бере свій початок не в Радянському Союзі. Україна бере свій початок від козацької доби, від Хмельницького, від Сагайдачного і від, яким би він не був, Грушевського і навіть того самого Винниченка. Петлюра наш герой, Бандера наш герой, Покрова наше свято. Слава Україні!